Доброго дня! Про що ви незабаром дізнаєтеся? Закінчення періоду, коли ви знаходились в хворобливому, безресурсному стані по відношенню до реалізації планів, покращення ситуації відносно благополуччя і достатку фінансово-матеріального. Ви знаходились в розпачі і не розуміли, як вам змінити ситуацію. Невпевненість, страх, що загалом зможете реалізувати, реалізуватися і загалом якось вплинути на дану ситуацію. Говорять, що закінчення, зцілення, медитації, досягніть внутрішнього балансу, наповніться ресурсно. Ви повинні розуміти, що люди, які тримали вас в залежності, не давали вам діяти, які закривали вам шляхи, морок, ви не мали ясності, як вам діяти саме в бездіяльності, безрезультативності, бідності, декілька людей тримали вас, і ви не могли змінити ситуацію, говорять, що ви повинні чітко для себе розуміти, що вам відкриваються шляхи і вибудовуєте стратегію. Дійте рішуче по відношенню до тих змін, які будуть відбуватись. Шляхи відкриються, здобудете можливий шанс, але насамперед ставте перед собою цілі і працюйте, досягайте саме того, чого ви бажаєте. І не майте сумніву. Не потрібно балансувати по відношенню до ситуації, що, можливо, я ситуацію бачу не такою, якою вона є. Якщо сьогодні позитивно, то завтра, можливо, будуть якісь негативні події. Ні, ніяких сумнівів. Рішучість, цілеспрямованість і самодостатність по відношенню до ситуації. Самодостатність, і ви досягнете благополуччя і достатку. Можливо, чоловік, з яким були, була конфліктна ситуація, або який конкурував саме з вами, негативно діяв саме в ваш бік, бажав досягнути результативності по відношенню до своїх негативних дій, вважав, що фортуна удача на його боці. Ви відсікли Можливість даній людині досягнути результативності по відношенню до благополуччя і достатку саме з вами. Він самотній на даному шляху. І коли ви відсікли, перестали спілкуватися з даною людиною, дана людина почала негативно впливати на ваше життя, що ви не мали щастя, радості, благополуччя і фортуна удачі не сприяла саме позитивним змінам, ну і загалом щастя, радості і благополуччю. Але по відношенню до даної ситуації говорять, що дана людина бажала своїми маніпуляціями досягнути результативності. Тобто він думав, що ви все ж таки погодитеся на спілкування після того, як він закриє вам шляхи і не дасть можливості досягнути результативності. І все ж таки підете на зустріч даній людині, але говорять ні. Він знаходиться в підвішеному стані і розуміє, що досягнути результату того, якого бажав, тобто він невірно прорахував дану ситуацію. Він невірно саме оцінив ваш ресурсний стан, наскільки ви ресурсні і самодостатні. Він невірно визначився по відношенню до вашої ресурсності. І те, чого він бажав, говорять, що він розуміє на даний момент вже, що буде тяжко досягнути саме того, що він бажав. Якщо він думав, що він буде досягати того результату, якого він прагнув, то на даний момент сумніви, єдині сумніви. Ну, тому що він розуміє, що от ви перемагаєте саме по відношенню до ситуації. І ви перемагаєте по відношенню загалом. Якщо він думав, що він все ж таки зможе проманіпулювати і ви залишитеся з ним, підете йому назустріч, то на даний момент він розуміє, що у вас є свої плани і ви рухаєтесь саме до досягнення того результату, якого ви бажаєте. І от говорять, що по відношенню до ситуації ви переможете, тому й не майте сумнівів. Ви отримаєте владу над ситуацією, ви переможете саме в тій грі, в тих негативних діях ваш бік, перемога буде на вашому боці, і ви досягнете того, чого ви бажаєте. Хоча, можливо, тривалий час ви знаходились без результативності і не розуміли, як вам діяти і як вам досягати. Ця ситуація кардинально змінюється і позитивно змінюється, але надалі вам говорять, що активно дійте. І будьте в рівновазі балансі. Людина, яка негативно діяла, не зможе більше керувати, тому що він знаходиться на даний момент в підвішеному стані і в жертві, і не зможе керувати і впливати саме негативними діями в ваш бік на ситуацію в вашому житті. А у вас відкриті шляхи. Рухайтесь, дійте і досягайте. Дякую.